Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Я не знаю, хвилин 10 ми з вами поговоримо. Буде це все рухатись, тому що, як завжди, у мене на столі кішка Кісіда, і вона, значить, хоче уваги до себе і плювати, що я тут щось роблю. Значить, давайте поговоримо про Туреччину, але в ширшому розумінні. В Туреччині заарештований мер Стамбула, і це людина, яка є головний конкурент Реджепа Ердогана, президента Туреччини, який дуже багато років при владі. І, відповідно, про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що це рух в одному напрямку. Ти, коли стаєш на дорогу авторитаризму, потім тоталітаризму, ти не можеш скрутити з цієї дороги ніколи ніяк. Ти починаєш з чогось маленького, ми можемо, всі ми були свідками, ну, принаймні тим, кому більше 20, 35, 40 років, як прийшов до влади Путін, такий чудовий, прекрасний, потім ніби нічого не сталося, просто він поновив радянський гімн. Потім він розігнав телебачення. Потім він посадив Ходорковського. Ну і навіть коли він його посадив, всі якби, ну да, ну це така, якась така непорозуміння, недорозуміння, коротше. Але далі, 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 воно все закінчилося війною. Туреччина вже давно воює, в Сирії вона воювала, дуже сильно допомагала Азербайджану проти Вірменії. І те, що теж можна назвати. І от він був прем'єр-міністр, це була така парламентська країна, він поміняв конституцію, щоб продовжити. Він став президентом, і президент мав вже такі повноваження, які раніше не мав і прем'єр-міністр, і так далі, і так далі. Тобто це така дорога, що якщо ти на неї встав, то ти навряд чи зійдеш. Ти, якщо вже побачив, що смак оцієї абсолютної влади, смак оцього всього дуже приємного, що тільки порох пальця і все робиться. Тільки подумав, все робиться. І прекрасно. І тут якісь люди починають казати, ні, давайте вибори, давайте вибирати, давайте щось на кшталт виборів. І до останнього моменту це називалося електоральна демократія в Туреччині. Що таке електоральна? Що, в принципі, не все гаразд, м'яко кажучи, але люди голосують, ну, як хочуть. Тобто влада, там Ердоган, чи парламент, чи хтось, вони трошечки якби, ну да, вони щось там собі більше влади беруть, більше роблять порушень різноманітних, більше цього роблять, того роблять, п'ятого роблять. Але вони не, принаймні під час виборів, ну якби чесно рахують голоси. Ну, от ми тепер головного конкурента заарештували, і що це означає? Це означає, що ну все, Ердоган буде тепер скільки зможе, а знести його може тільки народ. От, народ вже почав якось щось там висловлювати незадоволення. Ну і, в принципі, Туреччина – така країна, де міста проти Ердогана, село за Ердогана. Так часто буває. Я був на війнах в Придністров'ї, в Грузії. В Грузії так само було, що ну це ще 92-й рік, 91-й навіть. Міста голосували за опозицію, за когось там більш прогресивного, а село за більш, більш консервативного. Так і у людей. Ми коли з вами про це говорили, що люди і держави досить схожі, поведінка людей і держав досить схожа. Наприклад, у людей, які люблять гроші, теж нема вороття. Ти не можеш в якийсь момент зупинитися і припинити, ну, заробляти. Інші кажуть, красти. Ну, от я просто процитую свого знайомого давнішнього, який якраз любив гроші, любить, я думаю, зараз він живий, слава Богу. Він казав мені, знаєш, коли ти починаєш заробляти, ти заробляєш перший мільйон, і ти автоматично вмикається зелена лампочка, що треба 10. Як тільки ти заробив 10 мільйонів, вмикається така сама зелена лампочка, треба 100. Як ти зробив 100, у тебе головна мрія життя – зробити мільярд. Ну, і відповідно, якщо ти мільярд заробив, то тоді вже буде 10 мільярдів. І так накручується, і, як би сказати, накручується ситуація, коли ти не можеш зупинитися навіть ціною злочина. Вже коли мова йде про 10 мільйонів, то ти вже думаєш, ну доведеться мене кісік. Доведеться мені його, ну треба його вбити, інакше я не зароблю. Ну, Бог з ним, вб'ю. Ну, 100 – це ще швидше ти приймаєш рішення, ну, а мільярд тут вже Ну, це вже треба процитувати Карла Маркса. Нема такого злочину, на який не пішов би капітал заради 300% прибутків. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. І от в державах лідер, якому все вдається, і люди заплющують очі на те, що він узурпує владу, він узурпує трошечки, потім ще трошечки, потім ще трошечки, а потім один жахливий день люди прокидаються, і вони бачать, що вже ніяким чином зсунути цю людину від влади неможливо. Ну, як це було в Росії, як тепер відбувається в Туреччині. І третя думка, яка у мене є, це ось яка. Це про переговори Трампа і Путіна, які от нещодавно по телефону відбулися. І це достатньо проста версія, але мало хто про неї, мені здається, говорить, хоча хто знає, може не мало, може я мало читаю. Але це те, що Трамп мовчить.
Людина характеру Трампа, вона завжди скаже: ой, я тут таке зробив, таке зробив. Ну, навряд чи можна собі уявити Трампа, який, здобувши отаку перемогу чи таку згоду на щось, не почне отак говорити про це все. А тут після переговорів з Путіним він нічого не сказав. Фактично нічого. Дуже стислий statement, ну, тобто повідомлення для громадськості Білого дому, дуже розгорнутий з боку Кремля. Ну, Кремлю ми не віримо, ну, принаймні я точно не вірю, а там ви вже як собі там хочете. Але після переговорів з Путіним Трамп нічого не казав. Зазвичай він говорить лекціями, довго, нудно пояснює, розповідає, який він чудовий, як він все класно зробив, як у нього все виходить хорошо, і він взагалі молодець. А тут, да, були переговори, да, поговорили про хокейний матч, да, домовились далі продовжувати переговори, все. І ти сидиш і думаєш, ну, це не Трамп. Це означає тільки одне, що ні до чого не домовились. Ну, як на мене. Взагалі, якщо будь-яка людина, а особливо президент, робить кожен день якісь певні дії, а потім припиняє їх робити, або робить протилежні, то я відразу напружуюся, розумію, що там якась брехня. Ну, наприклад, якщо мені б хтось сказав, що, знаєш, в ресторані зустрів, за сусіднім столиком сидів Віктор Ющенко і розмовляв з україномовними людьми навколо себе російською мовою. От я би сказав би, що ну нет, ну нет, ну нет. Або якби мені сказали, от сидів десь біля мене там за столиком Янукович, і навколо всі говорили російською мовою, а він говорив все одно українською. Я б сказав, ну нет. Тобто, от коли Трамп раптом такі розлогі тексти, а потім текст не розлогий, це означає тільки одне, що Трамп десь незадоволений собою, незадоволений Путіним, ну а далі будемо дивитися, до чого це незадоволення призведе. Bye-bye, мене називають Микола Вересень, ми зустрінемося обов'язково. Пока.